Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo Міні Морстон. І в даному відео я би хотів з вами поговорити про амбасадорську програму і взагалі про амбасадорів Aleo. Хочу зазначити, що амбасадори відіграють на даний момент в Aleo важливу роль. Багато амбасадорів роблять контент, різні види активностей, пишуть статті, треди, знімають різні відео, так як я зараз. В загальному вони включені в сам проект, в саму роботу. І це, як на мене, є доволі круто, тому що люди працюють, люди вірять у проект, люди знають і очікують, що за Aleo майбутнє. І це дуже крутий проект, як на мене, як на всіх амбасадорів. Кожен амбасадор горить ідеєю Aleo. Aleo – це що? Це у нас безпечний інтернет, Zero Knowledge, це майбутнє. Ну, це ви самі, думаю, розумієте. Хочу зазначити, що амбасадори відіграють важливу роль. Вони виконують певну свою роботу, вони мають свої цілі, вони, звичайно, збирають певні Aleo поінти, які не мають цінності на даний момент, як команда каже, зазначає. Але, як на мене, ще можливо буде так, що в майбутньому буде ще один набір в амбасадора Aleo, бо, наскільки ви знаєте, зараз вони вже закриті. Набір закритий. Тому, друзі, я вам всім рекомендую від щирого серця продовжувати якось взаємодіяти з Aleo, навіть якщо ви не є амбасадором, проявляти активність, тому що в майбутньому може бути відкритий ще один останній набір. Ось мій головний посил до вас. Тому, друзі, всі слідкуємо за Aleo, робимо якісь активності, допомагаємо проекту. Якщо ви не амбасадор, працюємо все одно, тому що на майбутньому, якщо буде ще один набір, це може дати великий плюс для вас. Це буде зразу тако зазначено, що ви допомагали, ви там, наприклад, були в Діскорді, в генеральному допомагали там розбиратись новачкам, туди-сюди, вас запам'ятають модератори, ви будете завжди на висоті. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, всім па-па, до нових зустрічей.